Вітаю, друзі! Мене звати Ірина, мій садочок знаходиться на півдні України в Херсоні. Чекали весну, прийшла. Нате вам роботу. Вийшла в садок, бо треба підстригти, обрізати дерева. У мене невелика кількість дерев: персик, нектарин, груша, слива, абрикос і яблуня. Треба обрізати вже, можливо, треба було раніше обрізати, але ж ці морози, ці погоди, я <laughs> не могла перебороти себе. Хоча дивлюсь відео, люди, люди стрижуть, пообрізали все, я берусь до роботи зараз. Ну і обробити треба обов'язково, тому що ось при температурі плюс п'ять, а вночі мінус три вже можна обробляти, бо хижаки ж не сплять, вже всі тут як тут. Тому беруся до роботи і запрошую вас. Щодо формування дерева цього, це абрикос. Я б купувала його коли, то сподівалася, що оцей стовбур він виросте і далі підуть оці три скелетні гілки. Але ж вийшло не так, як гадалося. Я просто хотіла, щоб цей стовбур був низький. Так, він низький, він майже не виріс, і від нього йдуть оці три стовбура під кутом сорок п'ять градусів, що не є добре взагалі для е, рослини. Це певний час воно так, а тоді може воно розколотися. Ну, поки шість років дереву. І я його стримую, воно не дуже в мене велике. І поки що вдається отримувати врожаї, і воно стоїть. Як далі буде, ну, як уже буде якась критична ситуація, то прийдеться все-таки в один стовбур його зробити, а далі вже ось, ось начебто вони ось йдуть, оці ж гілки скелетні. А в мене не зовсім за правилами. Я знаю правила, але я хочу вам сказати, не завжди їх дотримуюся. Стрижу так, як мені подобається. Правила, нагадую, основні. Обрізаємо те, що внутрі. Ось, бачите, як тут внутрі, внутрі майже тут порожньо, гілок нема. Що сухе, те, що треться, молоді пагони е, зменшуємо на одну треть, на дві треті я обрізаю, одну треть залишаю. І тому роблю ще літню обрізку, і тому воно не таке велике, як уже за шість років могло б бути. Оце основні правила, а потім обрізка, е, вибачте, е, обробка.
Вже і сонце сіло, обрізала я свої дерева. Цей нектарин дуже велику силу росту має. Він кожного року таку велику кількість гілочок викидає. Мені його складно обрізати, ріжу, ріжу так, сильно ріжу його. От, от дивлюсь оту от гілку. Оце вони дві поруч, одну треба буде зрізати. То я пообрізала, а тоді ще буду придивлятися, де щось попідрізати, щось я не побачила. Ну, так завжди буває. Так, а там прилетіли. І не бояться. Двійко завжди прилітає. Два або три горлиць, горлівки їдять. Так, персик Red Hevel, він не дуже за сезон нарощує. Тут майже нема чого обрізати. Я його не різала, де що там трошечки понизу. І ще почекаю, можливо, десь там засохлі, ще не витримають погодних умов, треба буде подрізати його. Абрикос обрізаний, отак він виглядає. Дуже я його так ловкенько порізала сильно. Все понарізала, тепер треба оце все прибрати, оцей хмиз на посічу і на золу, на попіл для добрива. Так, слива теж у мене не дуже й бояться. Начебто відлітають, але сідають там ближче. Голодні. Зараз піду вже. Готова. Абрико... Слива теж дуже сильно нарощує. О, там от бачу, що треба було от одну гілочку обрізати. Так, обріжемо її. І от там, дивлюся, мені не подобається. І вже є е, бруньки такі квіткові. Бачите, як вони. Щось мені так відбиває телефон, я не можу зрозуміти. Великі, великі. Завжди рясно квітую, але не завжди рясний врожай. Потім опадають. Така слива. І грушу обрізала. Груша теж не дуже багато видає, але е, ця груша в мене Вона має таку особливість рости у вигляді тополі. Це є такі груші, є такі розлогі сорти, а це такий подовжений росте. І оці гілочки, це я вигинала їх, щоб вони плодоносні були. Отут теж ще не підрізала, оці, що прямо ростуть, все вверх в неї лізе, все вверх у цієї груші. То треба їх на зовнішню бронічку обрізати. Я начебто так багатенько пообрізала, макушку то уж точно все обрізала, а тут от ще не побачила. Ну, це недоліки, які можна потім це все пообрізати. І тепер після, після обрізки обробка. Ну, обробляти буду завтра. Сонце сіло і вже прохолодно. Ну і щодо обробки саду. Тепла погода вже дозволяє, можливо, можна було і раніше зробити обробку. Ну, от не знаю, сьогодні щось вітерець піднявся. Подивлюся, поки буду тут готувати, може бакову суміш, можливо, і, і пройде цей вітер. Але за такого вітру не дуже це сприятлива погода для того, щоб обробляти сад. Подивимося. Що стосується обробки саду. Це відповідальний момент, якщо ми хочемо, щоб у нас був, був врожай, я кажу, саме головне зараз це плодові дерева, обробка плодових дерев. Хочемо, щоб ті яблучка або грушки були цілими, не ушкоджені плодожерками і, і кліщами, і таке інше. Треба вдаватися до обробок, як би вам не хотілося. Мінімум це чотири обробки мусять бути. Я зараз розповім, як я обробляю, які препарати застосовую, яким чином це в мене відбувається, і як я буду робити в цьому році обробки. Саму першу обробку робимо, як тільки плюсова темпер... середобова температура десь плюс чотири градуси. І вже можна обробляти, навіть якщо вночі невеликий мінус, то можна. Я буду обробляти, у нас вже плюсова десь десять, мені здається, а ця в день, а вночі ще нуль, мінус один. От такий у мене є зимовід. Я його перший раз буду використовувати. Він працює при низьких температурах для знищення щитівок, псевдощитівок, білокрилок, крилок і таке інше. Пишуть, що це інсектоакарицидний засіб на основі мінеральної олії. Плівка там утворюється на поверхні рослин, вона порушує повітряно-водний баланс комах, що призводить до гибелі шкідників.
Не нижче температура, не нижче плюс чотири. І пишуть, що найкращий ефект по набряклим брунькам. Це весняне оприскування. Ну, це якраз е, те, що нам потрібно. Обробляти це треба і стовбур, і гілки дуже щільно. Так, рекомендують додати сюди, тут і пишуть з фунгіцидною дією, але рекомендують додати ще і фунгіцид. І зрозуміло, що такі фунгіциди, які працюють теж при низьких температурах. Хорус – системний препарат, перевірений роками, то його я буду використовувати разом ось з цим зимовітом. Оце зараз я буду цю обробку робити. Друга обробка робиться, коли називається вона по зеленому конусу, коли тільки бруньки зелені, не кидати брунькою, ось такою. Бруньку, вона теж працює при низьких температурах дуже гарно, і нею можна робити першу обробку. От в минулому році я першу обробку робила брунькою. В цьому році хочу другу обробку. Це по зеленому конусу. Я зроблю бруньку. Третя обробка у нас іде, коли з'являється рожевий конус. А рожевий конус – це коли вже ось-ось починають розкриватися квіточки. Тільки оця, колір тільки з'являється. Так, по рожевому конусу, так, що я тут собі записала? Так, хлорокис меді і оцей препарат Максипар Екстра. В минулому році я його використовувала, до речі, в Аврорі купувала. І він мені сподобався. В цьому році, ви оце не дивіться, що тут намальований оцей колорад, і, значить, тільки на картоплі. Ні-ні, ви, по-перше, на діючу речовину треба дивитися, а по-друге, для обробки, так, пишуть тут культури, спектр дії, норми витрати, от на зворотній бік треба дивитися, а не на оці картиночки. Тут, бачите, такий жук, і можна подумати, що це тільки для картоплі. Ні. От на третю і хлорокис меді. В порошку хлорокис меді. В порошку. І я препарати, які порошкові, не суспензії, я їх використовую більш коли ось восени, коли вже листя попадали, наприклад, або навесні, коли листячка ще немає. Ну, тому що вони залишають уже на зеленому листі, залишають білі плями. Мені це не дуже подобається, тоді я тільки використовую ці е, суспензії, коли вже листя з'являється. І от коли вже відквітує, і вже і листячка там буде, і після квітування обробляю блюз. Буду обробляти от такий препарат.
Так, для захисту яблунь знов таки. Не дивіться, що це для захисту яблунь. Тут можна зерняткові плодові дерева обробляти від всіх і іржа, і парша, і борошниста роса, і чого тут тільки немає. І щось в мене не було інших інсектицидів. Актілік я знайшла. Він широкого спектру дії, і дуже часто актілік використовують саме тільки для знищення кліщів. Але ж ні, він на інші, на інших шкідників він теж впливає. Оце для цього, для плодового саду, оце чотири обробки, я на чотири обробки вже приготувала препарати. Якщо хвойні, то я їх буду обробляти зараз всі хвойні, всі троянди і таке інше. Брунька у мене ще є, я їх брунькою оброблю зараз. Кстати, дивіться, от хорус, наприклад, і от є такий у мене ще препарат Страж, системний фунгіцид. Це аналоги, тому що у них речовина діюча, це проденіл. І тут, і тут, в хорусі. Так, зараз це проденіл, тільки тут сімсот п'ятдесят грам на кілограм, а тут п'ятсот грам на літр чомусь написано, а тут на кілограм. Використовувала і Страж, теж при низьких температурах він працює, ви теж можете ним зараз обробляти. І оцей хорус. Так, не знаю, чи зможу далі зняти, почалися обстріли. Так, буду закінчувати. Якщо вже захворіла, дерево захворіло, то треба міняти препарати, як і від шкідників, і від хвороб, щоб не було резистентності. Якщо вже ви вже плоди зав'язалися, як я роблю, то я вже не використовую, а, а бачу, що шкідники або знову якась там хвороба, не використовую хімічні препарати, біопрепарати, ви їх всіх знаєте, вже не буду таки вже рекламувати їх. Ось, то ну, їх треба використовувати частіше. Якщо системний на три тижні, то їх там тиждень, п'ять днів, сім днів і треба обробляти знову. Так, робимо бакову суміш. Для того, щоб по два рази не заправляти, ось тут у мене стоїть оприскувач, відразу додаємо і фунгіцид, і інсектицид. Для того, щоб перевірити сумісність, для того, щоб дійсно препарат діяв, а іноді ми, якщо ви цього не робите, позаливали все в бак, а тоді бачите, що не спрацював цей препарат. Можливо, за того, що ці препарати несумісні. Якщо вони несумісні, вони або будуть випадати там в осадок, або нагріватися. В общем, реакції будуть хімічні там відбуватися, що негативно відображається, відбивається на тому, чи, чи знищуються шкідники, чи не знищуються ті хвороби. У мене теж таке колись було. Осадок випала в осадок. Я не пам'ятаю, які препарати. Коли вже я оприскала і подивилася в бак, а в баку там були оці ж залишки, прям як кристалики. Ні, то вже толку з того оприскування не буде, то знову треба починати. Для того, щоб знати, чи сумісні препарати, чи несумісні, треба заздалегідь перевірити. Розводити, от зараз я буду один препарат розводити, так як за інструкцією, інший препарат розвожу за інструкцією, і десь в баночку їх наливаю, і це, і це, і на півгодини залишаю. І дивлюся, є сумісність, нема сумісності. І такий... Тут зимовіт розвела, тут хорус. От тару наливаю трошки хоруса, трохи зимовіту і на півгодинки. Звісно, що якщо ви вже ці препарати змішували, робили бакову суміш, то кожного ж зразу не треба цього робити. Я цю обробку роблю, я вже казала, зимовітом перший раз, а додала сюди хорус і подивимося, чи буде нагріватися, чи воно розшарується, чи, можливо, будуть якісь хлоп'я там, і знов-таки якісь кристали, осадок випаде. Значить, не підходять. На півгодини залишаємо. Ну що, препарати сумісні, залила я вже їх в бак, а тепер буду обробляти. Обов'язково головний убор якийсь треба вдягти захисний, окуляри отакі в мене є, рукавички, без них ніяк. Ну і такий у мене халат завгоспа. Я його так називаю, халат завгоспа синього кольору. <laughs> Колись завгосп в моїй школі в такому халаті ходив. Так, і починаємо обробляти. Обробляємо зверху вниз і так, щоб ну, всі гілочки, стовбур, щоб прямо все лилося. От таким чином. І такий от е, накінечник, ним дуже зручно обробляти. Вон, бачите, аж тече все. Ну, от, подивимося, що буде. І так всі дерева, не буду вам показувати, я думаю, що процес для вас знайомий. Якась двіжуха у нас тут почалася, шумно дуже. Закінчили з деревами, обробила плодові дерева. Стільки роботи в саду. Тут прибирання, тут стрижка, тут теж я ось Міскантус підстригла. Воно ще троянди пообстригала. Ну що ж, на цьому все. Дякую, що були, були зі мною. Сподіваюсь, що моє відео було для вас корисним. Заходьте ще. На все добре, до побачення.